Воно шкварчить. Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачне м'ясо на подушці з баклажанів. Що нам для цього необхідно? М'ясо, в мене куряче філе. Далі баклажани, два качани кукурудзи, просто сирої кукурудзи, сир брі, а також спеції. Це сухий часничок та суміш перців, соєвий соус та сіль. Але спеції – це справа смаку, і тут вже ви обираєте те, що вам подобається. З чого я починаю? Перше, що мені треба зробити, це почистити баклажани та е, залити їх водою з сіллю, щоб вони там трошки побули, щоб вони оцю гіркоту е, віддали свою. Зчищаю я все непотрібне з баклажанів. Я прям буду додавати е, до своєї всієї цієї суміші прям п'ять баклажанів. Тут вже немає певної кількості, тут вже ви робите скільки вам хочеться. Просто ми всі дуже любимо їх. Я дістаю свою мисочку таку скляну і зараз буду різати баклажани і замочувати їх з сіллю. Так. Навпіл ріжу і потім ось отут ще. І все, не треба їх дрібнити дуже. І от сюди я всі баклажани сипала. Тепер я їх підсолюю. Ще. Далі заливаю водою. Ой, ріжу. Страшно. Зараз. Підсолила, трошечки їх перемішала ось так рукою. І додаю трошки водички. Заливаємо Водою. Так. І ось так їх трошечки притопчуємо. Все. Ось вся гіркота виходить в цю воду. І залишаю я їх десь так, ну, хвилин на п'ятнадцять-двадцять, поки вони будуть лежати в воді в цій, я буду різати м'ясо і все інше готувати. Просто. Роблю. Необхідно порізати сир брі. А м'ясце, ну я м'ясце в кінці вже зроблю. Зараз ми поріжемо сир брі, я перегорну просто дощечку, поріжемо сир і потім а, кукурузку. Так, ну я весь кусок не буду прям е, сюди брати, я думаю, десь отак от. А це до чаю ще залишу. Так, і е, ось так я беру кусочок і ось тут я його навпіл поріжу. Так. Е, і все, і потім можна будь-якими кусочками, він все одно буде плавитись. Можна, звісно, більше додавати сиру, але так як він не дешевий, звісно, що я не дуже багато його і кладу. Тому скільки є, стільки є, а то трошки чай ще поп'ємо. Так. У нас собачки там гавкають на вулиці. Я колись, коли ще саме перший раз цей сир побачила, я щось думала, що це треба чистити. Це, це ще було дуже давно, звісно, але було таке. Так, є, сирочок підготували. Кукурузочку. Так, я оцей самий-самий кінчик прибираю, ми його викинемо. Так. І тепер я е, такими частинками, ну, десь там по три сантиметри, отак от буду різати. І так, м'ясо ми промили і далі ми будемо його різати. Теж дуже прям сильно дрібно не треба.
І так ми все підготували. Сир брі, кукурузка, баклажани в нас у водичці з сіллю і м'ясце. Ось в баклажанах вже водичка стає така коричнева трошки. Оце гіркота якраз з них виходить вся. Ще трошки потримаємо і потім будемо їх отак віджимати. Поки ми чекаємо наші баклажани, я заправляю м'ясце сухим часничком, перчиком, в мене суміш перців. Так. І е, солю трошечки, і соєвим соусом. І додаю трошечки соєвого соусу. Нехай воно трошечки так промаринується. І перемішую. Все, я вже віджала від е, водички баклажани, і ми збираємо все вже на лоток. Я збризкую трошечки маслом. Є. Далі я викладаю баклажанчик. Він перший йде, подушечка наша під м'ясце. Так. І отак розрівнюю. Є. Є. То це дуже, блін, така легка страва, проста вообще, на ура. А, так, тепер я викладаю м'ясо, а потім ми вже там повставляємо кукурузку і сирочок вже буде в нас зверху. Так, розкладую м'яско. Так. І до цієї страви можна без гарніру, можна пюрешечку, було б смачненько. Все, що вам подобається, такий гарнір і робіть. А можна просто з хлібчиком або з лавашиком, з чим завгодно. Так, і отак от ми розкладаємо. Воно якраз той, той, ті спеції, що ми сипали, вони трошечки а, промастять а, знизу баклажани. Є. Так, і тепер ми е, вставляємо кукурузочку, кукурудзочку. Ну, так от хаотично просто, де є місце. Так.
Є. Де ще тут можна? Ось тут. Тут. Серединку таки додамо. Так, і в нас ще залишається сирочок. Ми теж його так по кусочкам порозкладати можна будь-куди. Так. Зараз ще трошечки можна зверху збризнути маслом, щоб воно сухеньке не було, бо все ж таки в нас філе, воно суховате. А, то якщо інше трошки м'язком, воно може не так буде. Але це все ми будемо ще закривати фольгою і, і відправляти у духовочку. Є. Ну, і це чисто моя така ідея. Капельку, капельку е, цукру, щоб не було воно кисло. Ну, я так хочу просто. Так, є. Трошечки ще можна збризнути масляцем. Можна оливковим. У мене нема оливкового зараз, тому я роблю, яке є. Так, є. І е, ще ми е, трошки це все збризнемо соєвим. І все зараз це накриємо і в духовочку. Все. Так, і зараз я це все буду накривати фольгою. І наша фіналочка, ми це все закриваємо фольгою і відправляємо в духовку. Духовку е, вмикаємо на двісті тридцять, приблизно двісті п'ятдесят, ну, двісті тридцять градусів. І все, і пусть воно там, нехай воно там готується, приблизно там тридцять хвилин, сорок, потім відкриваємо фольгу, я це все покажу. І воно трошки підрумяниться. Все, закриваємо все це фольгою. Напевно, що ми ось отак зробимо. Так. Ось так. Все, і відправляємо в духовку. Знімаю кадр. І все відправляємо у духовочку. Ось на двісті тридцять градусів.
На середнє таке положення. Все, чекаємо. У нас вже пройшло сорок, сорок сім хвилин і вже дуже смачно пахне. Тому ми відкриємо, можливо, ми вже відкри-, відкриємо фольгу, щоб воно рум'янилося. Зараз я його достану і подивимось, що в нас тут вийшло. Так. Ага, соковитенько. Да, ми вже все відкриваємо, бо тут філешка, вона вже давно зготувалася. Зараз ми просто будемо чекати, щоб воно трошечки підрум'янилося. І ставимо на позицію вище, щоб воно більше зверху було. А можливо, ні. Щас на ту саму, щоб і низ трошки. Все. Ох, як воно пахне, як воно шкварчить. Ми вже дістаємо, все, вже воно вже все готове, вимикаємо духовку. Ой. І ось така краса в нас вийшла. Юшечки там вже немає, але воно не буде сухе за рахунок баклажану. Трошки навіть підсмажилась наша кукурузка. Це буде дуже смачно. Розплавився сирочок. Смакота. Всім приємного апетиту!